Всі ми хочемо миру і хочемо, щоб закінчилась війна. І зараз ми читаємо новини і бачимо, що все може бути. Але коли спілкуєшся з такими людьми, як отець Віктор, який вже третій рік знаходиться в Збройних силах України і звершує там свою місію, я вам показував, в двох словах розказував. І після останньої нашої зустрічі я дуже сильно передумав вообще все своє життя. І хочу сказати, що війна, дасть Бог, завершиться, але там знаходяться наші люди, наші захисники, наші віряни Української православної церкви, які не просто так звертаються до нас.
Доброго дня, дорогі брати та сестри! Ми, зв'язківці сто сорок першого батальйону територіальної оборони, звертаємося до каналу «Жизнерадостный Дьяк».
І я вам нещодавно показував відео, як звернулися воїни е, з проханням купити автомобіль. Ми знайшли його, прекрасна машина, двісті сорок тисяч гривень коштує. Нам потрібно майже сто тисяч гривень, щоб можна було оплатити це дійство. Я дуже до вас сильно звертаюся з проханням. Це вечір, тому що на ближайші дні це треба все осуществити з розумінням того, що люди знаходяться, і їм там дуже тяжко, всі дуже заморилися. Люди стільки пожертвували, настільки не побачилися і смертей, і страждань, але при цьому дуже мужественно несуть свій подвиг. Поэтому я прошу, поділіться відео, поділіться, прорепостіть, щоб ми ще один автомобіль допомогли хлопцям купити, щоб якомога більше людей було збережено, евакуовано, спасено. І все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, який казав, що нема більше любові, як віддати своє життя за ближніх своїх. Тому в цей вечір я звертаюся пак і пак і знову і знову, щоб допомогти зібрати кошти і купити цей автомобіль, який просять наш, наші браття Української православної церкви.